Україна потрапила в список ворогів Ісламської держави. Відео, імовірно зняте терористами, оприлюднили європейські ЗМІ, зокрема і польська "Газета виборча".
Call to unite under one flag. This is the source of our glory, our obedience to our Lord.
В ролику з'являється синьо-жовтий прапор разом із прапорами п'ятдесяти дев'яти інших країн коаліції диявола.
We are so break it off, all of it.
Так терористи називають держави, які їм протистоять.
The numbers only increase. Soldiers fight for the interests of legislators, liars, fornicators, corporations, and for the deviant fractions raising their false banners and changing with the winds of jet.
Але у переліку не лише члени антиІДІЛівської коаліції, а ще й такі країни, як Польща, Литва та Молдова. Віталій Бала, керівник Агенції моделювання ситуацій, вважає, що це відео може бути вигідне Росії.
Its territory is already greater than Britain.
Коли йде війна, є різні засоби так ведення цієї війни, так званої гібридних зараз говорять. Це не тільки там диверсійні групи, це не тільки військові зіткнення, так, це теракти, там політичні вбивства, але це інформаційна війна. Це війна інформаційна, яка по великому рахунку має одне з головних завдань – це посіяти паніку і страх у Україні, з яким воює агресор. Тому так чи інакше, мені видається, що Україна, яка не вступила в коаліцію так, анти-іділівську, яка не відправила своїх вояків там воювати, яка практично не робить навіть жорстких заяв публічно стосовно цієї так званої держави, ні з того, ні з цього записуються вороги. Тобто я думаю, що це такий певний шантаж, певний тиск на Україну, і, можливо, не тільки на Україну, бо, знову ж, по великому рахунку, ну, все, що відбувається і пов'язано з ІДІЛ, так чи інакше, мені видається, ну, планується, чи робиться, чи раніше планувалося, зараз мають певний, можливо, не такий вже вплив в Москві.